Привіт, моя люба! Вітаю тебе на каналі Пігулка від стресу. Мене звати Кулик Наталя, я практичний психолог, і тут ми говоримо про життя просто. Поїхали! Ні – одне з найкоротших слів в будь-якій мові, але саме його найчастіше дуже складно вимовити. Так що ж не дає нам сказати ні? Страх того, що на нас наклеїть такий ярлик, як егоїст. Егоїст або погана людина не допомагає іншим. Цей страх підштовхує нас до того, щоб згоджуватись на будь-які пропозиції. Неважливо, від кого вони поступають. Часто це де стається? Або на роботі, або вдома, в сім'ї, в колі близьких і друзів. Навіть маючи власні справи, ти приділяєш час чужим бажанням, чужим проханням, нехтуючи своїм часом, нехтуючи тим, що в тебе були свої якісь плани. Що стається на роботі? Насправді керівництво байдуже, вони не помічають твої труди, особливо якщо ти без зайвих вагань погоджуєшся на те, що тобі е, додають ще якусь роботу поверх твоєї роботи. Робота виконується, от і добре. Колеги зазвичай скептично налаштовані або ж з радістю навалюють ще й свої обов'язки на тебе. Говорячи про життя у сім'ї, це допомога друзям, рідним, близьким людям, справа свята. Але вони можуть банально не уявляти, наскільки ти завантажена своїми справами, наскільки ти втомлена, наскільки ти загружена чимось. І свої прохання висловлювати тобі, не знаючи про те, як у тебе справи. І що тобі це насправді виконати їхні прохання, це складно. Саме так, але ти їм відповідаєш, що так, добре, звичайно, я допоможу. Можливо, ти зараз думаєш, хіба погано бути тою людиною, яка допомагає іншим, прийде завжди на допомогу, друзям, близьким, і на яку можна покластися. Мати під боком таку людину, звичайно, це супер. Наверно, <laughs> кожен би хотів таку людину мати. Для всіх, крім тебе самої. Адже наша психіка так влаштована, що коли порушується баланс давати і брати, то це веде до неминучого конфлікту. А тим, що ти не можеш сказати «ні», ти не бажаєш цього конфлікту. Але рано чи пізно це до цього призведе. Той, хто постійно дає і не вміє відмовляти, знаходиться у вічній напрузі і в дефіциті щастя. Ти живеш за звичкою не для себе, а для інших. Згодом людей, які хочуть почути і скористатися твоєю безвідмовністю, почути твоє «так», стає так багато, що вантаж отих зобов'язань виявляється непомірно великим. Зростає напруга і почуття провини, тому що у якійсь домовленості вже навіть не виходить виконати, просто не, не хватає на це в тебе часу. Не хватає сил, не хватає часу. І все це настільки закручується, оці почуття провини, що, по суті, ти починаєш тихо ненавидіти тих, хто звертається до тебе за допомогою. От і питання, чи можна вважати таку людину щасливою, яка не вміє відмовляти і казати ні? Вочевидь, що бажання догодити всім і вся не дає тобі відчуття щастя або повноцінного життя свого та міцних якихось відносин у твоєму житті. І найголовніше, що це тебе відводить від твоїх цілей, від твоїх бажань, від того, чого би хотіла ти. І, відповідно, від твого власного життя. І дослідження показують, що такі ситуації не тільки створюють замкнуте коло негативних емоцій, почуттів, вони насправді шкодять взаєминам. Тож, коли ми занадто милі, це теж проблема. І зараз зацитую професійного психолога Харріет Брейкер, вона авторка книги «Бажання догоджати. Зцілення людей від синдрому поступливості». Що вона каже з цього приводу? Бажання уникати конфліктів – це не показник успішних взаємин. Скоріше, це серйозний симптом неблагополучних відносин. І краще визнати, що виникнення негативних емоцій між людьми – це природний процес, з яким ви повинні навчитися ефективно справлятися. Якщо ви не можете висловлювати негативні емоції, взаємини втрачають щирість. І от в чому я тут дуже з нею згодна, що дійсно в таких взаєминах немає щирості, коли ми насправді сердимося, що ми не змогли відмовити, ми ж сердимось, по-перше, на себе, а по-друге, на ту людину, якій не змогли відмовити. І тому втрачається щирість у таких відносинах. І чи потрібні вам такі відносини надалі? І як вони будуть складатися? І до якого моменту, коли увірветься той терпець, що ти вибухнеш якимись негативними емоціями в сторону тих людей, які тебе навантажують. Чому ж, незважаючи на всі ті незручності, нам так важко сказати «ні»? А все тому, що причина криється у нашому глибокому дитинстві. Коли ти начебто дорослішаєш, а внутрі тебе живе ота маленька дівчинка, яка до цих пір боїться відмовити, тому що буде нехорошою дівчинкою, тому що буде неслухняною дівчинкою. А в дитинстві як? З'їж ту кашу, я не хочу. Ти повинна доїсти, бо не підеш гуляти. Все, твоє бажання було перекрите, На твої бажання не зважали, мама краще знає, вихователька краще знає, вчитель краще знає. І тобі привили от то почуття, що твої бажання, вони нічого не значать. За тебе хтось краще знає, як треба робити. І от коли зараз у дорослому житті приходить така ситуація, коли це щось е, схоже на оту програму е, когось не послухатися, включається оця дитяча програма «Я слухняна, хороша дівчинка». Але тепер ти доросла, і ти сама будеш вирішувати, як повинно відбуватися твоє життя. То що ж насправді потрібно робити? Як навчитися відмовляти? Самі прості кроки, які ти можеш зробити, це запам'ятати, які <clears throat> бувають відмови і у яких випадках, і як можна коректно відмовити. І цьому можна навчитися. І це не так складно, як здається на перший погляд. Просто коли раніше ти взагалі не, ну, наприклад, не задумуєшся, да, що там ти не вмієш відмовляти, і поки тебе це не бентежить, ну начебто все ок. Але якщо все ж таки тебе цікавить ця тема, і ти хочеш навчитися, як правильно відмовляти, то давай розглянемо декілька <clears throat> простих шагів, які допоможуть тобі навчитися відмовляти. Перший крок – відхили прохання, але запропонуй альтернативу. Як то кажуть, одна голова хорошо, а дві краще. Може, в тебе виникне якась ідея, якою ти допоможеш людині вирішити її питання. Другий крок. Підключи емпатію, коли ти говориш «ні». Емпатія, співчуття, да, до людини, що ти розумієш її ситуацію, що ти бачиш, як їй важко. Мені шкода, що в тебе такі обставини, але зараз я не можу тобі допомогти. Я бачу, як тобі важко це робити, але в мене зараз немає часу тобі допомогти. Тобто ви показуєте таким чином, що ви зрозуміли, що в людини відбувається в житті, і про її запит ви теж, вам все понятно. Третій крок. Посилайтесь на щось об'єктивне. Якщо це робочий графік або робоче навантаження, інші обов'язки та якісь інші зобов'язання, якими ви не керуєте. Це щось таке, що більше за вас. Ссилайтесь на ці обставини. Четвертий крок. Пошлись на щось суб'єктивне. Суб'єктивне – це те, що саме тобі не підходить. Може, це не в твоєму стилі, може, це не, немає в тебе таких навичок, або це не підходить на твій смак. Просто скажи, це не моє, наче легко, да? <laughs> П'ятий крок. Обгорни відмову компліментом. Я цим користуюся завжди, коли, наприклад, мене кудись запрошують, а в мене або не виходить, або я просто не можу туди піти, але я вдячна. Завжди вдячна людині, яка е, запрошує, навіть якщо в мене не виходить туди піти на цей захід. Тому так і кажи, я вдячна, що ви мене запросили. Дякую тобі, що запросили. Ну і тоді вже там свою відмову по, по обставинам. І шостий крок. Дотримуйся своїх аргументів і не втрачай пильність.
Це стосується а, завжди дітей. Діти, вони ж такі маленькі маніпулятори, вони ж, якщо не получають своє бажане, мало того, що вони будуть випросювати це, вони далі будуть тиснути, тоді капризнічати і канючити. І якщо ваше «ні» не було твердим або не обґрунтованим настільки, щоб дитина зрозуміла, то вам буде важко втримати свою позицію і твердо стояти на своєму «ні». Якщо це якась заборона пов'язана, ну там, цукерки їсти зараз не можна, або ти вже багато з'їв, на сьогодні досить, або це стосується ігри в планшеті, в комп'ютері, треба визначити той час, до коли буде оце «ні» працювати, щоб дитина розуміла, це на сьогодні, чи це до завтра, чи це на час, чи це на два часа. І витримайте цей час, по-перше, самі. Не піддавайтесь на то, що дитина буде викручувати вам руки, <laughs> грубо говоря. Не піддавайтесь на те, що дитина буде викручувати вам руки в цьому питанні. Твердо стійте на своєму «ні» і не втрачай пильність. І сьомий останній спосіб – це кажіть своє «ні», не вибачаючись. Тому що коли ви кажете «ні», ви нічого поганого не зробили. Щоб відійти від того почуття провини, яке стоїть за тим, да, коли ми відмовляємо, що наче я вже не хороша людина, якщо я відмовила. Не вибачайся, скажи коротко «ні», люб'язно, вічливо, але ні. І це допоможе тобі не відчувати провину. А що ж після «ні»? Тобі, звичайно, прийдеться бути готовою до того, що твої колеги та друзі не зрадіють такій зміні в тобі, тому що вони ж привикли, що ти безвідмовна, але це на деякий час. І я тобі гарантую, що цей час пройде, і ти тоді з легкістю будеш казати «ні», коли для тебе це не важливо, тобі це не підходить, бо тобі це не подобається, або в тебе взагалі на це немає часу. І нічого страшного з тобою не станеться, коли ти почнеш казати «ні». Не почнуть на тебе камінці з неба падати і не будуть всі ходити і тикати пальцем, ти егоїстка. Ти просто попробуй, і ти побачиш, наскільки це дасть тобі свободу у твоєму житті, і яке велике навантаження ти знімеш із своїх плечей, і получиш легкість у своєму житті. Тому що всі люди гідні любові і поваги, і всі заслуговують на цю любов і повагу, як інші люди, і ти так само. І коли ти починаєш прислуховуватися до свого внутрішнього голосу, ти з більшою повагою ставишся до себе. І ти бачиш свою цінність в цьому житті, тому що ти починаєш жити більш повноцінним і щасливим життям. Вважаю, що це навіть таке звільнення від тиску отого тяжкого вантажу і ще й невисловлених образ і претензій, які ми не висловлюємо один одному, да, коли не можемо відмовити. От і це все означає бути собою, прислухатись до себе, навчитися казати «ні». А бути собою – це велика розкіш. Тому я пропоную, щоб ти подарувала собі «ні». Бачиш, така коробочка.
Тут сховане ні, яке ти можеш запропонувати іншим як подарунок і подарувати це собі. Тому бажаю тобі бути щасливою і жити своїм повноцінним життям. У мене на сьогодні все. Дякую тобі за твої коментарі, за те, що ти ділишся своїм досвідом. Вдячна за вподобайки. Ці вподобайки, вони допомагають Ютубу швидше просувати відео, щоб могло більше людей побачити україномовних, тому що мало такого контенту на Ютубі. До нових зустрічей! З вірою у твій потенціал, твоя Наталя. Па-па!